Найбільш важливим фактором соціального захисту населення, постраждалого внаслідок Чорнобильської катастрофи, є збереження та відновлення здоров'я людей, які зазнали радіаційного впливу внаслідок Чорнобильської трагедії. Пріоритетним напрямом оздоровлення постраждалих осіб та потерпілих дітей є забезпечення їх санаторно-курортними путівками відповідного профілю лікування. Коли почнуть надходити путівки по Чорнобильській лінії, розповіла завідувач сектору соціального захисту інвалідів, ветеранів війни та праці Майя Пивовар.
За даними Міністерства праці та соціальної політики України, на п'яте нуль шосте дві тисячі чотирнадцятого року оголошено тендер по закупівлі санаторно-курортних путівок для потерпілих громадян від наслідків аварії на ЧАЕС на дві тисячі чотирнадцятий рік. Взагалі, відповідно до закону України про тендерні закупівлі, ця процедура проходить на протязі двох місяців. Ну, ми не можемо так е, точно ставити е, з дати до дати, тобто якщо це п'ятого червня, то е, може це бути п'ятого серпня. Ми цього не можемо сказати, тому що у нас е, в міністерстві можуть бути якісь непередбачувані ситуації і може ця закупівля пройти трошки раніше. При е, якійсь іншій інформації, як тільки постав-, поступлять до нас санаторно-курортні путівки, ми обов'язково додатково повідомимо громадян, жителів нашого міста, потерпілих від наслідків аварії на ЧАЕС, в засобах масової інформації.
Кожного року дуже багато бажаючих оздоровитися та відпочити на морі. Враховуючи ситуацію, яка склалася в нашій державі сьогодні, кількість путівок на південь значно скоротиться, зазначила Майя Пивовар.
Ми телефонували в санаторії, які в Криму у нас проходили тендер. Ну, нам, на жаль, відпові-, відповіли в санаторії, ми зараз інша держава. Тобто за Крим ми зараз не можемо нічого сказати.
Максимум це що, Одеса?
Одеса, Херсонська область, е, ну так з практики, це Одеса, Сергіївка, сама Одеса, е, потім Херсонська область і Залізний порт в Херсонській області з моря.
Якщо ви не використали своє право на оздоровлення по Чорнобильській лінії в минулому році, у вас є ще час. Працівники управління праці та соціального захисту населення запрошують скористатися нагодою.
Громадяни, які не оздоровилися у дві тисячі тринадцятому році з будь-яких причин, можуть зараз до нас звернутися в управління і отримати путівку. Зараз у нас на залишках в центрі по організації та координації, м, оздоровлення потерпілих громадян Житомирської облдержадміністрації є на залишку санаторно-курортні путівки для потерпілих громадян першої категорії, другої, третьої та четвертої. Для мам з дітками у нас є на залишку тільки санаторно-курортні путівки в санаторій «Поляна» по органах травлення. Так що, будь ласка, звертайтесь до нас в управління, і ми будемо вирішувати всі ваші питання.
Отже, будемо сподіватися, що процедура тендерних закупівель санаторно-курортних путівок для потерпілих від Чорнобильської катастрофи не затягнеться. Інформацію про надходження перших путівок ми озвучимо в наших подальших матеріалах.